Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні дивимось на отакі червоні листочки на смородині і розбираємось, що це таке і як з ним боротись. Якщо ви погуглите це, то дев'яносто дев'ять відсотків що ви знайдете, ніби це антракноз. Але насправді це не так, це звичайна попелиця. На початкових стадіях, коли тільки-тільки воно починається, її навіть можна бу-, може бути не видно. Але якщо взяти лупу, ви побачите, на таких стадіях, коли от уже весь листочок такий червоний, то якщо перевернути листочок, її чудово видно і без лупи. А що робити, як з нею боротись? А, а, ще така ремарочка. Під час цвітіння обробляти інсектицидами не можна, і біоінсектицидами в тому числі, адже вони несуть загрозу для бджіл, тому або робимо обробку профілактичну ще до цвітіння, або вже після цвітіння чекаємо. А, значить, які біопрепарати взяти для обробки? По-перше, обов'язково треба використати біоприліплювач. А, найкращий варіант Біофренд, це калійне мило, це біоприліплювач. Норма використання сорок-п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Якщо немає, підійде і, е, звичайний біоприліплювач Липосам. Тоді норма тридцять мілілітрів на десять літрів води. Е, біоінсектициди. Актоверм. Е, на першу обробку беремо дев'яносто мілілітрів на десять літрів води, в подальші обробки знижуємо. Якщо ще попелиці залишилось багато після першої обробки, можна взяти шістдесят мілілітрів. Якщо більша частина загинула, можна вже по стандартній десь сорок, там п'ятдесят. А, і додаємо або бітоксик, десь сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, або ще краще актоверм формулу. Це більш концентрований, е, препарат, який містить бактерію проти шкідників. Е, теж у нормі десь на першу обробку сто п'ятдесят-двісті мілілітрів на десять літрів води. В подальшому знижуємо десь до вісімдесяти. І таким чином боремося, е, з попелицею екологічно. Підписуйтесь на Органічну садибу, буду розказувати про всі такі екологічні рішення проти хвороби шкідників.